Рибки. 2026 рік – це рік великої любові, творчості, перезавантаження здоров'я і глибокого внутрішнього очищення. Для вас це рік, коли серце захоче любові і радості, душа буде просити тиші й глибини, а тіло нагадає, що про нього потрібно дбати. Гроші навчать відповідальності, а дім і сім'я пройдуть через оновлення. Це рік, коли поєднається ніжність, творчий злет і дуже глибокі розмови із самим собою. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Перша половина року підсвітить кохання, хобі, творчість, відчуття радості і ваше маленьке дитя у прямому чи переносному сенсі. Що ж може відбуватися? Більше флірту, симпатії, романів. Ви відчуєте підвищену увагу до себе, з'являться шанувальники, залицяльники, активізується творчість, повернеться інтерес до того, що ви давно любите, з'явиться нове хобі, захочеться творити, малювати, писати, знімати, співати, танцювати і робити щось руками. Почастішають свята й події, якісь весілля, ювілеї, дні народження, концерти, конкурси, вечірки. І покращаться стосунки з дітьми, більше довіри, радісних подій в їхньому житті. У когось буде тема бажаної вагітності. Цей рік дарує великий шанс. Це час, коли ви можете народити своє, так скажемо, дитя у бізнесі чи творчості, запустити власну справу, розпочати публічний проєкт, створити особистий бренд, відкрити студію, шоурум, простір якийсь, завести блог, YouTube канал, сторінку, де ви будете обличчям і голосом ідеї. Зараз це не час ховатися в тіні, це час показати світові: ось я, ось те, що я вмію. Будуть відкриті такі можливості, як популярність, пізнаваність, зростання фінансових можливостей через творчість або проект від душі. Також знайомство з людиною відомою, впливовою, або такою, що стане покровителем, наставником чи, так скажемо, ангелом для творчого проєкту. І легка удача в конкурсах, розіграш, шанси виграти щось приємне, особливо, якщо у вас вже були такі подібні історії в житті. Існують і ризики. Це захопитися розвагами або азартом. І внаслідку це потягне за собою втрату грошей, ви можете втягнутися в якісь залежності.
І це все принесе більше стресу, ніж радості. Або незапланована вагітність, якщо ця тема для вас не є актуальною. І конфлікти з дітьми через їхню надмірну самостійність і бажання <laughs> вирішувати все самим. Особисте життя може стати надто публічним. Плітки, обговорення і небажана увага. Тож дозвольте собі щастя, але не тікайте в крайнощі ні в коханні, ні в розвагах і ні в азарті. Друга половина року змістить фокус у тему роботи, щоденної рутини, здоров'я та турботи про себе і про тих, хто поруч. Активізуються робочі процеси, нові проєкти, більше задач, можливість збільшення навантаження. Для керівників це час розширити команду, оптимізувати структуру, поліпшити атмосферу в колективі. Для всіх це шанс перезавантажити режим, пройти чекапи, розібратися з давніми симптомами, запровадити здорові звички. Може з'явитися домашній улюбленець, який принесе в життя радість і відповідальність. Це вдалий період для профілактики та лікування, пошуку лікарів, які реально допомагають, і лікування за кордоном або в інших містах. Також поліпшення відносин в колективі, відчуття командного духу, участь в новому цікавому проєкті, відчуття, що вас цінують як частину команди, можливе збільшення доходу за рахунок відряджень, додаткових задач чи нового формату роботи. Існують ризики. Це перевтома і виснаження, якщо брати на себе все і не вміти відмовляти, ігноруючи сигнали тіла. Можливі коливання тиску, навантаження на печінку, ризики появи доброякісних новоутворень, якийсь хаос, пов'язаний з лікарнями там чи аналізами, якщо ви будете це все тягнути до останнього. Вчіться ставити себе і своє здоров'я не в кінець списку, а в основу. Протягом року паралельно буде працювати дуже тонка тема – це глибоке очищення від старого і робота з підсвідомістю. Може прокинутись сильний інтерес до психології, медитації, духовних практик, езотерики та всього, що допомагає краще зрозуміти себе. Ви відчуєте, що старі історії, люди, прив'язаності більше не працюють. Потрібно відпустити, пробачити і закрити. А бажання побути наодинці, заглибитись в себе, зробити генеральне прибирання душі буде тільки підсилюватись. З позитивної сторони ви можете відкрити в собі приховані сили і таланти, уміння справлятися із складними станами, Прокинеться ваша інтуїція, яка вас буде направляти чітко. І є шанс позбутися старих залежностей, саморуйнівних звичок і зв'язків, які тягнуть назад. Ризики цього періоду – це ізоляція, коли не хочеться ні з ким говорити, здається, що ніхто не розуміє. І небезпека піти в втечу від реальності, якісь залежності, алкоголь, їжа, ігри, соцмережі і ігнорування сигналів тіла і психіки. Не тягніть все на собі в тиші. Одна чесна розмова з близькою людиною або спеціалістом може зняти половину тягаря. Цей рік буде вчити вас дорослому ставленню до грошей. Теми, які піднімуться, це необхідність економити, рахувати і планувати. Відчуття, що грошей не так вільно, не стільки, як хотілося б. З'явиться страх втрати чи нестачі. І ситуації, які будуть змушувати урізати виплати, переглянути підхід до покупок, позбавитись від зайвих речей і мотлоху. З плюсів це формується фінансова грамотність, облік витрат, чітке розуміння, скільки куди йде, усвідомлення справжньої цінності грошей. Можете офіційно оформити свій дохід, навести лад у фінансах, подумати про довгострокові вкладення, наприклад, в землю, нерухомість чи якісь цінні речі. Це гарний час, щоб позбутися зайвої ваги, змінити харчові звички, переглянути підхід до накопичення і в шафі, і в холодильнику, і <laughs> на картці. Ризики цього періоду – це період, коли доводиться економити буквально на всьому. Зникнення, так скажемо, лівих доходів, бонусів, премій, до яких ви звикли. Не найкращий час для ризикованих інвестицій та великих фінансових авантюр. Логіка процесу така: спочатку навчити вас цінувати, а потім дати більше. Окрема дуже важлива тема – це дім і сімейні стосунки. В цей період може відбуватися таке відчуття хаосу вдома. Ремонти, перестановки, поломки техніки, вічні питання з житлом. Або прокинеться бажання переїхати, змінити простір, втекти на якийсь час. Можлива напруга в стосунках з родичами, особливо з батьками, різні погляди, конфлікти, відчуття, що вас не розуміють. Але цей період також дарує великі можливості оновлення дому. Можливо, ви заміните стару техніку на сучасну, І зробите ремонт і нові правила, якісь побутові рішення, які реально полегшать ваше життя. Можливі вигідні угоди з нерухомістю, раптові шанси покращити житлові умови. Дім може стати місцем зустрічей, розмов, творчих або інтелектуальних тусовок. Ризики цього періоду – це необхідність термінових ремонтів, проблеми з електрикою, технікою, побутовими приладами, охолодження чи різке погіршення стосунків з батьками. У дітей може з'явитися сильне бажання жити окремо, дистанціюватися, рідше бувати вдома. Тож вам треба створити дім, у якому є не тільки стіни й техніка, а й повага до кордонів і свободи інших. Цей рік про те, щоб ви розкрили своє серце і таланти через любов, творчість дітей, особистий бренд, щоб ви навели лад у тілі і щоденності, здоров'я, режим, робота, побут, щоб перебудували фінансові звички від хаотичних витрат до свідомої економії структури, щоб оновили дім і сімейні стосунки, зробивши простір живішим, вільнішим і спокійнішим, щоб зайшли вглиб себе і відпустили те, що тягне в минуле, і обрали новий рівень. Ось таким буде цікавим і насиченим рік. До зустрічі!